Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого доля російськомовного контенту та його сприйняття як українського суспільства, так і в самих виконавців змінилася. Більшість українських артистів почали перекладати свої російськомовні пісні.
І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов.
Співачка Надія Дорофєєва в червні оголосила про пошук авторів, які б змогли перекласти її лютневий хіт «Разноцветная» українською. Ось як співачка пояснила причину свого рішення. Після двадцять четвертого лютого сенси кожного українця змінилися, а головними для всіх кольорами стали жовтий та блакитний. Тому я вирішила додати цих фарб пісні «Разноцветная» і заспівати її українською.
Мені здається, перекладати свої е, музичні твори з російської на українську важливо і цілком нормально, тому що, е, наприклад, якщо артист має е, в своїй пісні якийсь меседж, який він хоче нести, продовжувати нести своїй аудиторії, але ця пісня була написана російською мовою, то е, чому б не перекласти?
Однак серед артистів є й ті, хто не вважає за потрібне перекладати пісні на державну мову, серед яких і Монатік. В одному із своїх інтерв'ю виконавець пояснює свою позицію так.
Я не буду перекладати свої пісні. Вони були написані тоді, в тому часі, і вони подарували безліч хороших, правильних емоцій. Там пісні про мрії, про надію, про світле майбутнє. Сьогодні витрачати час на минуле не варто, на мій погляд. Потрібно витрачати час на майбутнє і створювати щось нове.
Не треба перекладати, тому що ті наші, е, я не буду їх зірками називати, я буду успішними виконавцями називати. Ці успішні виконавці на Україні, які зробили собі кар'єру на російській мові і завоювали собі е, славу і визнання, е, їм не потрібно перекладати на українську мову свої пісні, бо це буде звучати смішно, некоректно і неприродно. І вони можуть зараз співати нові пісні на українській мові, але я вже чув пару пісень, і мене трошки розсмішило, тому що ці виконавці, які співали раніше на російській, намагаються зараз співати на українській, у них це виходить неприродньо. Чому? Тому що вони мислять не по-українськи.
Закони міняються, люди міняються, ситуація міняється. Хто знав, що Росія піде війною і треба буде робити е, захист території, в тому числі в культурному просторі, в ефірі. Е, це, це, е, це нормально. Це питання виживання країни. Якщо в країні для виживання це потрібно робити, значить це потрібно робити.
дев'ятнадцятого червня цього року Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора.
Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Якщо коротко, то мета законопроєкту – забороняємо російське та плекаємо українське. Що це означає? Збільшення до сорока відсотків українського музичного контенту на радіо, збільшення до сімдесяти п'яти відсотків добового обсягу ведення передач державною мовою, заборона на проведення гастрольних заходів громадянам держави-агресорки, заборона на відтворення музики в салоні автобусу, таксі. Штраф за порушення – десять відсотків розміру ліцензійного збору. Законопроєктом передбачене також створення чорних та білих списків російських виконавців. Що це означає? До чорного списку потрапляють ті артисти, які підтримують війну Росії в Україні, а також створюють загрозу національній безпеці. Формуванням списків займатиметься Міністерство культури України на підставі звернень Служби безпеки України. Що стосується білого списку, то це перелік культурних діячів Росії, які засуджують агресію проти України. Списки сформують після розгляду заявок артистів, які хочуть потрапити до білого списку, який, в свою чергу, відкриє можливість бути присутніми в українському телерадіопросторі та гастрольних заходах.
Я допускаю звучання в українському ефірі російськомовного контенту українських виконавців. Там Монатіка, Полякової, знову ж таки, Сердючки, хто там іще, Могилєвської, Макса Барських. А хай звучать. В принципі, це наші співаки, вони просто пишуть або українською, або російською, або англійською мовами. Я проти того, щоб звучали росіяни всі, без виключень.
Співачка Ольга Цибульська перекладає російськомовні пісні колег на українську мову. Треки розміщує на своїй сторінці в Інстаграм. Співачка переклала вже такі пісні, зокрема «Красне віно» Насті Каменських, «Скандал» Тіни Кароль, «Рідний» Світлани Лободи та тощо.
Що можеш дзвонити, хто сказав, це божевільний наш скандал, це божевільний наш скандал. Що можеш дзвонити, хто сказав, що можеш дзвонити, хто сказав, це божевільний наш скандал.
Ольга Цибульська зауважила, що на меті має й освітницьку програму, оскільки з її відео українці дізналися, що таке черлене.
Черлене вино, тепла літня злива, знає, не приїду, не чекаєш, ла фальшива.
Україна повинна, думаю, років на двадцять п'ять, на тридцять взагалі заборонити російськомовне так зване культурне середовище, яке, як ми з вами зрозуміли, станом на сьогодні, культури ніякої не несе. І це культура вбивць, гвалтівників, мародерів і руйнівників нашої країни.
Ірина Сорока, «Культура на часі».